Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо швейцарський годинник ADRIATICA. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових відео. Модель відноситься до колекції Aviation. Щоб не сперечатися, чи є дизайн авіаторським чи ні, компанія вирішила просто додати зображення літака під логотипом бренда. Цікаво, що на різних годинниках з цієї серії зображені різні літаки. На жаль, інформації про конкретну модель повітряного судна виробник не вказує, але я здогадуюсь, що тут анфас американського військового літака Boeing C сімнадцять. Циферблат годинника чорного кольору. Індикація у вигляді великих арабських цифр. На стрілках та числах є люмінесцентне покриття. На зовнішньому кільці хвилинна та секундна шкала. Центральна частина циферблату має малюнок у вигляді вертикальних ліній. Тут розташовані додаткові лічильники chronograph. Давайте запустимо верхньою кнопкою. Зліва хвилини chronograph, справа секундна стрілка годинника. Є лічильник годин chronograph знизу. Біля чотирьох годин віконце з індикацією дати. Біля шести годин напис swissmade. В годиннику використовується швейцарський кварцовий механізм Ronda п'ятдесят тридцять. Точність ходу такого калібру складає мінус десять плюс двадцять секунд на місяць. Батарейка розрахована до чотирьох років роботи. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло з покриттям антивідблиску. Корпус із нержавіючої сталі. По всій його поверхні сатинування. Діаметр сорок шість міліметрів, а товщина складає одинадцять міліметрів. Комплектується модель сталевим меш-браслетом. Задня кришка загвинчується. Є логотип ADRIATICA, також вказані характеристики. Ціна цієї моделі близько трьохсот євро. Посилання можна знайти в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!